Так, усім привіт. 18, да, 18 вересня. Да. Зараз будемо знімати урожай Кіровоградського. Можете поздравити мене з першим дождем осіннім. Дощ виглядає, ну, отак ось, о, приміром. Бачите, да? Ну, тобто, ось, о, дивіться. О, ну, коротше, а це такий дощ. Тобто ми, як завжди, в рештах. От. У мене такий, ну ось, о, бачите, да? Напевно ж ви бачите тут. Оце який у мене дощ тут випав. Ну, коротше, в рештах. На решті території України сухо, да? Без опадів. Ну, отак от. Решта. Значить, знімаю Кіровоградський вам, бо вже ось, о, ну, бачите, да, тут вже якби грони. Отак от. Я буду зрізати їх отсюда. Одною рукою мені незручно, то я отак от зрізаю, коротше. Воно вже трохи тут вже аж перестигло, бо ви бачите, що вони вже заізюмлюються, дивіться. Бачите? Ну, такі трошки аж тургор загубили, вони давно висять. Давно вже якби він стиглий. Ну, оце отак от він виглядає. Вибачайте, що раніше вам не зняв це все діло. Треба було, коли він був гарний, знімати, а не тепер, да, коли вже він загубив. Трошки аж у колір він потемнішав. Чуть-чуть, бо час ночі холодніші стали, і він вже ну, потемнішав. Зазвичай воно ще, ну, більш-менш. Зараз я тут зріжу грону і вам покажу. Зазвичай воно, колір у нього такий, ось. Отак ось він виглядає зазвичай, бачите? Оце такі його ягоди. Зараз, мабуть, сходимо, я вам зважу на віса. Коротше, ну, розріжу, покажу консистенцію. У нього такий виражений фруктовий смак. Нема в нього там мускату якогось, чи він не гармонійний. На такий, ну, трошки, <clears throat> трошки такий смак у нього. Зараз ми віс закрепимо, поставимо камеру на штатив. Так. І подивимося. Тут у мене осталося, бачите, з учора всі виміри. О, до речі, зараз ми якраз у мене там є, подивимося, скільки води випало, да? Який же дощ був. Так, подивимося. Значить, скільки в нас ягода тут. Затаруємо ці віса. І подивимося в середньому. Дивіться, ось, давайте так ось.
Дивіться, 10,5, ну 10,3 тут, да? Оце в нього такі ось. Дивіться ще. 9,3. Ну, коротше, 10 грам оце в середньому. Є більші, є менші. Ось, о, дивіться, 12, бачите? Ну, різні вони, коротше. От форма в нього ось, от, ну, от така, бачите, така інтересна якась, кумедна, такі бочоночки якісь. Ну, розрізати ножа не брав. Давайте розріжу так вам на камеру. Ну, ось отаким ножом. Отак вона всередині виглядає, дивіться. М'якоть яка, бачите? Консистенція така мармеладна. Мармеладна така. Упруга. Угу. Зазвичай має 2-3 кісточки. Кісточки, ну, вже бачите, вони чорні, там воно видно. Гроно в середньому. Зараз включаються ці. Подивимося. Ну, там, правда, вже немає, воно ж, бачите, воно ягод скільки на ній немає. Ну, воно пів кіла, бачите. Грам 700, от 700 і чуть-чуть більше тако. 700 до кіло. Я не бачив таких здорових гронів, щоб були там кіло 300, ну, там кіло 500. Ну, вона дуже така рихла, красива, вона така длінна, бачите, приваблива. В неї така, ну, гребініжка така інтересна. І самі, ну, сама кріпиться вона така рихла, красива і з насиченим таким червоним кольором. Ну, бачите, при холодах уже трошки вона пішла у темний. Ну, чуть-чуть. Раніше вона доволі така ось була. Це вишневецького форма. Бачите, красива. Така при розкусуванні аж хрумка. Соковита мармеладна. З фруктовими тонами. Так, ну а ми давайте візьмемо прибор, подивимося, скільки ж у мене тут дождя випало. Так, а дождя у мене випало. Аж. Ось, о, дивіться, 3 міліметри. Капець скільки, да? Зараз ми цей. Та вже не буду камеру ставити на штатив. Так, включимо. Ось, о, дивіться, pH стоїть, бачите? Давайте я зараз ось вам. А пальці то не достаю туди. Ну давай так кинемо його туди, отак от. І хай воно постоє.
Воно, електроди ж у воді, у нас у воді. От ми подивимося pH води. Бачите, це не в якій не цьому. Не, тобто не в відрі, не з криші вода капала, а чисто з неба попадало ось, ну, в оцю, ну, вона не стекло, звісно, ну це ж мірний стакан, ну, пластик, скажімо так. Ну, от дивіться, який pH води. До речі, прибор откалібрований. У мене вчора я вам показував, яка вода із моєї скважини. 7,4. Хто дивився вчорашнє відео. А так, як я вам завжди казав, що вода дождєва, іменно у моїй місцевості, Кіровоградська область, обично я завжди вам казав, що десь 8, восьмерка. Ну воно туди і приближається, дивіться, ось воно стоїть, дивіться, температура зараз вона 14,9, вже вона стоїть. Бачите, стало. А це ось приближається, дивіться, вже 7,9, бачите? Ну вона і стане восьмерку. Це я, може, цей, як-то так дивиться, ну ось хай подивиться свої 5,5, 6,5. Не треба сліпо вірити інтернету і читати ото всяку там дурь. Треба мати прибор і йти і заміряти. Бо воно по-разному буває. Коли буває. Ну я, по крайній мірі, ніколи я 5,5 не бачив у своєму житті дождєвої води. Обично 8 і буває більше, там, якщо ще й сильно жарко, то буває 8,7, 8,6, отако дождєва вода показує. Так що те, що я показував Кіру, да, ну то теж якби, ось дивіться, в мене вже 7,97, ось вже воно тільки остановилося, ось, ну ще й підскочила одиничка. Температура та сама, коротше. Ага, пішло на низ, все. А, ні, таке ж не на низ, колибається. 7,99, 7,98. Ну, коротше, восьмерку покаже, да, чи ні? Да, показала восьмерку, ось. Ось вам прямий ефір, без всяких там постановочних трюків, без нічого. Так, а як же нам замірять солі? Блін, в мене ж пальці сюди не за... Блін, зараз візьмемо. Зараз я візьму секатор, витащимо його, щоб переключити його іменно на вміст, ну, солі, подивимося. Електропроводність, коротше. Так, а як же його. О, дивіться, як я його. Так, а ну-ка, зараз я ось цим витягну його. Так. Ех. Зараз я переключу. Так, переключаємо його на. І сюди опять в стакан. Так, а ну-ка. Де ти там? Короче. Сейчас я від шкали його поверну.
А ну-ка. Короче, воно, дивіться, 100, 180, бачите? 180. Оце вам, ото вам такі солі. Значить, дивіться. Це просто, що тут 3 випало 3 міліметра усього, да? От. <clears throat> А якщо випаде, допустим, 15-20 уже, ну, якщо нормальний дощ, не 2 минути, да, так як у нас там було, накапало, бо це через що така, якби, електропровідність така здорова, бо сильно, ну, якби, усю нечисть собрало, якби з неба, да, і ось воно сюди впало. А щоб трошки воно пройшло, хоча б там з півгодини, так от дощик, і хоча б випало там 15-20 міліметрів, там би електропроводність була, ну, десь як зазвичай, десь 50, отак. 50, буває там 70, ну, отак, по-разному. Ну, коротше, до 100. Отак. Ну, не 180, як зараз показує воно. Да, 100. Ну, дивіться ж воно, 183. Оцю. Не знаю, видно, не видно, бо воно ще й запотів стакан. Коротше, зараз витягну та й так покажу. Без цього. Опа. А що я покажу, якщо воно вже на ноль скинулося? Ну, коротше, 180. Ото вам отак. Отака електропровідність. Так що, оце вам дождєва вода. Якщо дощ нормально йде, пройде, то там буде десь pH буде 7, 7,7. Отак, даже це якщо без, коли не жарко, не, і дощ пройде, наповниться стакан, ну, якщо багато води, буде 7,7. Якщо мало, перший, ну, тупо, типа, пішов і прекратився, а то буде 8, 8,1 і аж до 8,7. Так що той Кіру, як казав, що до 10 в нього, то геть в різних регіонах по-різному показує. Не думайте, що в нас небо одне і буде один і той самий дощ показувати, що в Полтаві, що в Черкасах, що в Кіровограді, понімаєте, що там в Одесі. Нічого подобного, ви помиляєтеся. Не може він так однаково показувати, тим більше, дивлячись, які є заводи, які виброси кругом, де там в повітрі що хочеш, там і з дощем воно все нам На землю падає, зливається в наші ємності, а ще якщо з криші, да, там взагалі не варіант замірювати. Якщо з криші воно текло, там весь бруд той собрало, то там солів ще більше воно насобирає. Ну тут якби воно ж падало, бачите, дивіться, тут ніяких немає осадку, нічого, воно просто нападало в стакан, скільки нападало, та й усьо. Ну, якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. По монофосфату, бо я ж вчора сульфат калія вносив цей, під корінь. Да? І повторююся, я 1,5 кілограма давав на тонну води. І коли я міряв у цьому, уже я не знімав це відео, просто не показував на камеру, щоб потім опять не монтувати. Коли я заміряв в тому кубі, бо там чуть-чуть більше було цей, не тона десь води, а тона там іще й з хвостичком трошки ще. Ну, десь 1050 літрів, десь отак. Коли я там заміряв оце все діло, от, бо якщо ви ще замітили вчора, коли я колотив, відро підтікало, там здорова калюжа була. І то коли я усипав після 10 ще ті 5 грам, то там уже води було літрів 8. Бо там видно навіть в відрі, що коло відра вже така здорова калюжа була, і в відрі менше води значно стало, навіть видно і на глаз. І то воно показало там 3 з копієчками, да, цей. Ну, на самом деле там було 2700, іменно в тому єврокубі, ну, цей, де я бадяжив, було 2700. І ото я викопав усе, ну, туди, на виноградник. А монофосфатом калія я буду, ну, чи калій монофосфат, як де що написано. Коротше, <clears throat> буду по листку працювати, я покажу, яку я дозу буду працювати. Ну, так само буду на камеру вам покажу, готовить, ну, на цей ось оприскувач на 100 літрів буду я зараз. Беру 100 літрів сюди, і ми доведемо, побачимо, коротше. І побачите, скільки іменно монофосфата калія піде на 100 літрів води, і щоб була не критична вода по вмісту, ну, по електропровідності, по вмісту солей. Так що якось так, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.